Так, підходжу до свого місця. Там сидить. Тут сидить. Кам'янка молода. І тут пару метрів фраєрок. І фраєрок такий нехуйовий. Не облізний. Так, знову видра була. Тут стоїть. Тут теж пусто. А ні, щось ішло. Або бобер, або видра. Так. Блять, знову йшла. Знову йшла, лишила волосся. Блять, похоже на... Блять, або лисиця, або якась лісова, або рижа. Стоїть тут на стежці. Добре, зараз поправлю та йду далі. Тут пусто. Стоїть куниця на приманку, треба замінити. Походу, вона на неї не буде йти. Так, пусто. Так, підходжу до ще одної постановочки. Пусто, пусто. Хто це у нас тут такий? Опять ти? Опять? Хе-хе-хе. Не можу поняти, то лісовий, блядь, чи ні. Якийсь, блядь, непонятно. Тоже хвіст такий, блядь. Короче, хуй його знає. Будем пускати, блядь. А хуя, якщо лісовий куницю витісняє.
Плюс одна. Би ви собі розуміли, метрів 100 туди я взяв лісову. Піздець, без хвоста. То коротше старе, бо то вже заживши. От такі приколи бувають. Так, ще одна постановочка. Повалене дерево. Дупла є. І ось тут я поставив. Будемо чекати на куничку. І так, підходжу я. І тут уже сидить, чекає мене. Друга на цьому місці. Минулому році і ця кам'янка.